Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді Audi Allroad A4 Quattro версії 2.0 TFSI, 155 кВт, відповідно понад 200 кінських сил і механічна коробка перемикання швидкостей. Чим цікавий даний екземпляр? Машина в дуже збереженому стані, вся оригінальна, нічого ніде не кручено, все по своїх місцях. І особливістю даного конкретного екземпляру є те, що машина сервісована по оригінальній сервіс-станції Audi повністю від одного власника, Швейцарія. Особливістю, знову ж таки, є те, що сервіс проводився один раз на 10 тисяч по даному автомобілю. Відповідно, стан просто перфектний, збережений, 155 оригінальних тисяч пробігу. По сервісу все підтверджується до останнього кілометра. Мотор працює рівно, немає ніяких зайвих шумів, звуків, вібрацій. Машина просто супер.
Автомобіль в білому кольорі і, як бачимо, має такий сірий захисний комплект оригінального захисту, як на всіх алроудах. Дуже нарядна машина, збережена як по салону, так і зовні. Зараз побачимо. З водійської сторони стан ніші оригінальний, нічого не затерто, не пошкальовано. Що по комплектації? Ну, стандартно 4 скло електропідіймачі з доводчиками, електрорегулювання і складання і підігрів бічних зеркал, центральний замок. І що тут ми маємо? Як бачимо, датчики дощу, датчики світла, мультируль в даній комплектації присутній, круїз-контроль. Ну, як і у всіх автомобілях по начинці, тут є регуляція вверх-вниз рульової колонки, ближче далі теж ця функція є. В автомобілі встановлена оригінальна Audi мультимедіа система і набір динаміків високої якості. Також є GPS-навігація, повний пакет бортового комп'ютера тут присутній. Знову ж таки, підігріви сидінь. Машина на світлому салоні, але хочу відмітити, що цей салон є не маркий. Це величезний плюс конкретного даного екземпляру, що він не білий, а він такий світлий, але світло-сірий. Відповідно, плям, якихось таких нюансів по цьому салону не дуже видно.
І, звісно, фішкою даного екземпляру є панорама. Панорама плюс люк. Дуже зручна, така цікава штука. З точки зору експлуатації вже не раз наголошував на цьому, що оптично збільшує розмір, простір всередині автомобіля в будь-яку пору року за будь-якої інтенсивності світла машина завжди стає трошки просторішою і така цікавіша. Бачимо стан карт, стан всіх кнопок, ручок. Знову ж таки, задня ліва пасажирська ніша не затерта. Стан сидінь бачимо який. Супер. Просто таке враження, що машині, <laughs> можна так сказати, не сиділи, але 155 тисяч, ще раз підкреслю, оригінального пробігу все ж таки має. Їде автомобіль дуже збалансовано. Ці ями, всі моменти пов'язані з нерівностями дороги, вона просто проїжджає на ура, тому що, ще раз підкреслюю, має досить таки ергономічну підвіску і високий профіль коліс. Плюс це allroad, повний привід. Вона дуже впевнено себе почуває як на дорозі, так і поза її межами. Витрата радує, тому що фактичні показники йдуть десь в межах від 7 до 9 літрів. Знову ж таки, як наскільки активно їхати, наскільки активно натискати на педаль. Що ще хочеться відмітити? Просторий салон. Тут дійсно багато місця, тут дійсно може вміститися вся сім'я. Ззаду повноцінно поміщаються три людини дорослі. Зараз ми вже виїхали за межі дороги, так би мовити. Чути, я думаю, по салону, що немає ніяких зайвих шумів. Все машина оцієї дороги, в кавичках, бездоріжжя, взагалі-то проїжджає на ура. Одним словом, allroad. Він завжди є allroad, навіть якщо це версія А4, а не А6. Механічна коробка перемикає чітко, зчеплення працює так, як має бути. Все супер, все good. По шумці в машині комфортно. Оригінальна шумка виконана на високому рівні. І, відповідно, я так думаю, що додатково, знову ж таки, щось робити. Ну, якщо для гурманів це треба і це комусь буде цікаво, в принципі, дошумити її можна, але не впевнений, що це потрібно робити, тому що там, де зроблено по оригіналу, це оригінал. На дорозі дуже впевнено себе, знову ж таки, почуває на всіх швидкостях, і навіть понад 140-150 вона тримає дорогу і при цьому має кліренс. Це величезний плюс. Тут, як на мене, оптимум кліренс, збалансованість на дорозі і стійкість на дорозі.
Тому що всі ми знаємо, чим вищий кліренс, тим важче машину втримати реально, особливо на швидкості. В цьому випадку по конкретно даному автомобілю такої проблеми геть взагалі нема. Стан задньої ляди ідеальний, не пошкальований, видно, що вона вантажів не возила. Знову ж таки, в автомобілі присутнє оригінальне тонування, от таке якісне. Задня штора зараз в завантажувальному положенні знаходиться. В ніші у нас лежить нова запаска, не використовувалася, бачимо, жодного разу, не ставилася. Також на просвіт бачимо, що є компресор і оригінальний набір для заміни колеса. Включає в себе домкрат, балонний ключ. Відповідно, все це є, все це нове, не використовувалося, стан новий. Тут не розтягнута, бачимо, все оригінальне. По завантаженню видно, що теж машина не затерта. Вантажів вона не возила, не бачила. Задня права сторона, задня права карта. Теж бачимо, немає слідів пошкодження експлуатації. По ніші ззаду справа теж все супер, все чудово. Шторка панорами не затерта. В центральній консолі підлокітник і оригінальний. Звісно, що відкривається оце все для завантаження габаритних предметів. По передній правій стороні пасажирській теж бачимо стан ніші. Нічого не кручено, все оригінальне. Ну і загальний вигляд автівки теж він ось такий. Вона дуже нарядна. Виглядає просто супер вживу, повірте, ще краще, ніж зараз ви бачите на відео. Кліренс має високий, під 200 мм. Відповідно, на даному авто можна проїжджати там, де інші легкові автомобілі універсали проїхати реально не в змозі. Вона ці перепони здолає. На ходу автівка дуже м'яка, дуже збалансована. І це є величезний плюс будь-якого алроуда, як в версії А6, так і в нашій версії А4. Це є такою ключовою фішкою будь-якого алроуда. Ті, хто з такими машинами стикалися, ті знають. Тут реально дуже крутий баланс керованості, прийому. Отже, друзі, звертайтеся до нас, ми завжди радо вам допоможемо. Всім успіхів, гарного здоров'я і до скорої зустрічі!